Як буде folk music передаватися і передаватися майбутньому поколінню? Буде передаватися. Folk music – це ж який проект був? Це коли брали стародавню пісню і переспівували її, і несли у життя. Да? Молодь переспівувала. Зараз молодь, знаєте, хочу просто привести приклад з своєї родини. В мене є моя двоюрідна сестра. Сучасна дівчина, яка працює собі в якійсь європейській компанії, вона дуже далека була до українського етносу, до фольклору і так далі. І коли я поспитала її знайти, чи є в неї якісь бабусині сорочки, вишиванки, там керсетки і одяг, вона знайшла таки, знайшла. І коли вона поміряла і одягнула, каже: ну, я не знаю, куди, каже, я одягну, але діти мої, моя Софійка, каже, буде це носити. Тому зараз повертаються до витоків, і folk music – це якраз ті джерела, з яких майбутнім нашим дітям пити воду. Це та пісня, яку будуть хотіти співати, будуть хотіти відроджувати і будуть пишатися тим, що у нас є такий ось пласт, який треба передавати і нести в майбутнє.